Так, значить, заходимо в меню. Вийдемо повністю, покажемо, що тут треба зробити. Заходимо в меню. Заходимо і заходимо в контроль Daten. Вибираємо сервіс. Сервіс. Окей. І дивимося, що в нас що в нас викидає сервіс один нуль шість, і дивимося на помилку, яка викидає кожен раз оцю помилку. Звіряємо і тоді Motor Oil. Тоді шукаємо, значить, тут. Шукаємо С Т О. Сброс Т О. Сброс Т О. Заходим. Соединяемся. Выберите необходимый тип проверки. Сброс Т О. Нажимаем ОК. Подождите. Сканує. <clears throat> Крутиться шарик. Моторне масло. У нас тут писало моторне масло і вибираємо тут моторне масло. Окей, ну воно нам предлагає. Окей. Качество масла. Окей, воно тут автоматом забито в бортовому. Все, тут вже щезло. Виходимо. Тут не повинно його вже бути. Процедура удаления воздуха. Ну, це корявий перевод. Закончена. Окей. Все, можна виходити. Виходимо. Тут куча помилок, але це вже попробуємо удалити. Ну, це вже не цікаво.